Можна з сумом констатувати, що картина змінюється. І це, я так розумію, на це впливає ситуація на фронті.
Ну, втома від війни робить своє. Як не крути, по-перше, і втрати, люди збідніли, люди психологічно вичерпуються, тому що цей терор, енергетичний терор, просто психологічний терор, коли навіть польоти Міг-31 носіїв гіперзвукових ракет, це все одно тривога, це все одно, ну, пригальмування економічної якоїсь діяльності, магазини призупиняють роботу, там ще щось призупиняє роботу. І це дійсно тисне. А з іншого боку, у нас же немає вибору. Тобто, якби ми вимкнули тумблер війни і ворог далі не пішов, то це можна було б зробити. Але ж ворог піде і Буча повториться. Для бучанців Буча в квадраті, по-моєму, страшніше, ніж просто. Багато людей просто не уявляють, що таке російська присутність, російська окупація, поведінка цих людей. Дуже часто не нелюдів, а не людей. Ну, людей, бо вони людиноподібні, а те, що в них живе в свідомості, то це не людське.
Ну, тому що ті кадри з Бучі, з Ірпеня показали, ну, абсолютно нелюдське ставлення до звичайних цивільних, вбивали без розбору, просто абсолютно дітей, малих, літніх людей.
Абсолютно не людське.
Ну, звичайно, від цього формується певний і страх перед тим, що вони можуть накоїти, коли вони сюди зайдуть.
Так. Ну, тому і українці воюють до останнього подиху, тому що розуміють, що прихід цих нелюдей, ну ми ж бачимо, подивіться на Мар'їнку, подивіться. Якщо вони хочуть щось завоювати, то руїни не завойовують. Так само ми пригадуємо історію з Абхазією, де по війні ще й досі стоять руїни. Ніхто той вакуум, який залишили етнічні грузини, які вийшли з Абхазії, не заповнив нічим. І це все таке причмелене, прибите, розчавлене і далі залишається. Єдине, що абхази зрозуміли, що за будь-яких обставин вириватися з Грузії була, ну, хибна ідея. Тобто краще було зміцнити суб'єктність свою в рамках діючої держави Грузії, але те, що вони зараз і переживають, і свою безперспективність, це факт. Тому рано чи пізно Абхазія змушена буде десь, ну, приклеїтись до чогось більшого. Бо, ну, їхня економіка не дозволяє їм жити самостійно.
Знаєте, я хочу все-таки, щоб ми от в ці дні більше почали згадувати от 24-й рік, про те, яким він був, з перспективою в 25-й рік. От з чого він почався, 24-й рік? Він почався з
З відставки Залужного.
певних... З відставки Залужного, так він почався.
Тобто це ключове рішення.
Спочатку були розмови про це.
Так.
Згадаймо осінь 23-го року, його статтю в виданні The Economist, де він пояснював взагалі наші перспективи подальші і як може розвиватися взагалі ситуація на фронті, тому що його цікавив тільки фронт, ну і, звичайно, забезпечення, тилове забезпечення, щоб тил забезпечував повністю фронт. І він в своїй статті говорив чітко про те, що потрібно готуватися до оборони країни.
Ставка на технології, ставка на активну оборону.
Так. Рити окопи, будувати фортифікації, при тому, що про фортифікації заговорили ще влітку 23-го року, влітку, навесні навіть 23-го року почали говорити про фортифікації.
Так, так.
Пам'ятаєте, і що відбувалося в Бахмуті, і в Авдіївці. О.
Ну, справа в тому, що Авдіївка то боронилася на старих фортифікаціях, які побудували в часи Порошенка. Тобто, чому на Донбасі такого просування не було? Тому що там добре укріплені території. Добре, реально. А на Запоріжжі, от ніхто нічого і укріпляти не збирався. Думали, що так нахрапом. Тоді ж, до речі, 2 місяці викручували Залужному руки «атакуй». Атакуй і все, атакуй. А що, розвідка хіба не доповідала про те, що за цей час, поки відбуваються ці всі, ну, істеричні крики «атакуй», там так звана лінія Суровікіна вже, ну, розширяється.
Яку будували просто у нас на очах.
Так вони на бетонні укріплення будували, не просто, а багатокілометрові смуги мінування, коли пояс мінування по 6 кілометрів. Це що? Тобто обставини насправді зводилися до того, що на Банковій в якийсь момент помітили, що стосунки між головнокомандуючим, наприклад, американським і головнокомандуючим Залужний, наприклад, із командувачем сил НАТО в Європі, по-моєму, генерал Каволі був такий. Потім ну, з керівником Об'єднаного комітету начальників штабів США Марком Мілі. Тобто, ну, і раптом на Банковій зрозуміли, що вони п'яте колесо до воза. Тобто політична вертикаль, вона...
Ну, що вони тут не головні.
Тобто, і вони, по суті, вижили Залужного. Скільки раз їм говорили, що Залужний є гарантом певного рейтингу довіри до Зеленського. Залужний є його, так би мовити, хребтом, а не Зеленський хребтом Залужного. Але ж на Банковій ніхто нічого слухати людського не хотів. Їм потрібна була поразка Збройних сил, така локальна, для того, щоб вийти на перемовини з Путіна на путінських умовах. Ми це точно бачимо, тому що, ну, історія, наприклад, з Авдіївкою, хіба вона не показала, коли просто не вистачає боєприпасів, а боєприпаси лежать в Словаччині горами, заплачені ще в 22-му році і не ввезені. Тобто, ну, недопостачання боєприпасів у війська цільово на напрямках, особливо донецьких, бо Путін же хотів всю Донецьку область. І очевидно, що існувала якась домовленість негласна про те, що він відтяпає Донеччину і з ним можна вийти вже на якісь перемовини. Але ж, як бачимо, з цього нічого путнього не вийшло. Після відставки генерала Залужного і відправки його послом до Великобританії, ну це не найгірше рішення, чесно кажучи, бо якби його замусолили так, як ще 40 генералів, ну, яких випровадили з військ, просто їх, ну, скажімо так, просто виштовхали і все. Це люди з величезним досвідом, які потрібні обороні. Ну, а от так вийшло. Тепер, по суті, ми на кінець року спостерігаємо, по-перше, здані території, по-друге, безперервні атаки Безуглої, яка цькувала генерала Залужного, тепер вона цькує Сирського. Тепер вона цькує Сирського.
Притом і весь змінений генералітет і командування, вже нових.
Так. Так, ну, коли вона вже перейшла на Юрія Федоренка, комбата Ахіллеса, ну це вже якийсь повний, ну, дебілізм, тому що Федоренко, по суті, в списках «Слуги», наскільки я пригадую.
Ну, в Київраді.
Так. Тобто, Це якась така дикість, і вони не можуть зупинитися. І от головний мотив пов'язаний з тим, що найвищою довірою в українському суспільстві користуються Збройні сили, далі всіх перелік людей з автоматами, прикордонники, СБУ, поліція, рятувальники, та всі, хто пов'язаний з захистом людини.
Ну, всі, хто воює. Не тут, в тилу, а хто воює?
Та. А там на сьомому місці, десь восьмому, Зеленський, інститут президента. Звичайно, що їх це вибішує. І вони
Це не подобається. Їм страшно стає від цього.
так навпаки, зараз стає зрозуміло, що людина в погонах є головним претендентом на мандат уже й парламентський. Найпопулярнішими політиками з найвищим рівнем довіри залишаються, звичайно ж, посол Залужний. В уяві українців він не зняв кітель генеральський, він залишається генералом. І мені здається, що українці якраз ну, акцентують на його якостях, ну, таких генеральських якостях. Хоча посол він не найгірший, я скажу, навіть дуже добрий посол. Тобто, але наступний генерал Буданов. Сальдо позитивне довіри, недовіри в Зеленського випарувалося. І це те, про що попереджали Зеленського. Відчепися від Залужного, втратиш все. Тобто зараз жодних шансів на переобрання Зеленський не має. Це розуміють в його партії, але ж мене от дивує, який сенс зараз цькувати військових оцією безумною Безуглою? От який сенс? Так вони ж, це ж не лише Безугла, там же ж ще зграя цих позитивних блогерів постійно включаються. От що вам, чим вам насолив комбат Федоренко? Поясніть мені, він цілком притомна людина. Я пригадую, я з ним, ну, неодноразово був в студії.
Ну, він включається в ефіри в різних каналів.
Так.
Ну, тому що людина знає, що як правильно пояснити людям елементарні речі.
Так він дуже гідним дискутантом був в ефірах ну, телеканалів, коли, ну, як політичний експерт. Він дуже гідно поводився. Тобто він володіє, так би мовити, матеріалом, володіє термінологією, бо половина слуг цим не володіє. І от ми бачимо, що ця інерція пожирання довіри до військових, вона не може зупинитися у владі. Доки буде оця вся шобла керувати країною, вони будуть цькувати військових. За що? За те, що ви у них за спиною крадете бюджетні кошти? Що ви не допостачаєте їм озброєнь Одягу, харчів, а вони стійко стоять, а ви ще їх і цькуєте? За що ви це робите? У нас нема іншої в держави опори, ніж Збройні сили України, ніж людина з автоматом. Оця вся, ну, п'яте колесо до воза в вигляді політичної ну, п'явки з назвою «Слуга народу». А тут ще ж трапилося найгірше. Під кінець року треба нагадувати, що п'явка політична «Слуга народу» не сама п'явка, вона ще п'явка партії регіонів. Тобто молодіжка партії регіонів на кінець року нарешті вийшла на акцентування уваги на тому, що вони є частиною тої ж самої ОПЗЖ. І те, як зреагували силовики на заяви Бойка, і те, що Бойко із слугами далі утримують коаліцію в парламенті, і тепер ще смішніше рішення, тобто рішення суперскандальне. От що зараз суд вирішив по Нестору Шуфричу? Нестор Шуфрич повинен доставлятися у сесійну залу під охороною для роботи в парламенті. Це значить, що й Дубінський, і Шевченко. Так хотів би я бачити, щоб було таке судове рішення доставляти Куницького, наприклад, і Дмитрука, щоб спецслужби літали там по світу, ловили цих покидьків і привозили, бо вони ж, воно втекло, але написати заяву на складення мандату воно не може.
Пане Володимире, а це результат отого голосування в Верховній Раді, коли Яременко кидався на опозиційних депутатів, коли було голосування про те, що всіх цих депутатів ОПЗЖшних позбавити мандат.
Так. Ну так Європейська солідарність, до речі, наполягала ще ж, коли ці половинчаті рішення прийняли про ліквідацію реєстрації партій. А що ви, у вас партії, до чого ви довели правову систему? У вас партії зняті з реєстрації, а депутатські фракції в радах різних рівнів залишаються.
От вам і половинчате. А тепер їжте.
Так.
І, ну, звичайно, тепер очікуйте Шуфрича у Верховній Раді, який буде виступати, який буде ще говорити.
Так оцей, от, друже близнюче, таке питання. Хіба може влада, яка впевнена, ну, яка є справді владою держави, власними руками створювати хаос?
Хаос, який винесе це все сміття із влади. Не може.
А ви знаєте, що ще Шуфрич буде робити?
Бо вони діють не за українськими сценаріями.
Він ще буде їздити по телеканалам, тому що в рамках депутатських повноважень він має право виступати в засобах масової інформації.
Так. Він має приймати виборців своїх.
Так, в прийомну будуть з конвоєм заходити.
Так. Прийомна. Зараз Дубінського в слідчому ізоляторі. От мене дивує.
Ще Тищенка ми побачимо.
Так, чому Дубінський не оголосив свою ну, камеру в слідчому ізоляторі депутатською приймальнею? Після цього судового рішення по Шуфричу лишається тільки приймати, ну, оголосити Дубінському, Шевченку свої камери ну, громадськими приймальнями народного депутата.